Мої вітання всім. Е, І як ви бачите, прикупив я собі ось такий акумулятор. Е, Наперед хочу подякувати всім, хто мені давав совіт в моєму попередньому відео, коли я трошки так емоційно висказався за акумулятор, який в мене здох гелєвий. Як наскільки оказалося, це був мультигель, як я вже вичитав добре. Е, мені там давали поради купити е, LiFePO чотири, є такий акумулятор. Да, це класний акумулятор. Е, я надіюся, на слідуючий рік я вже його прикуплю, але поки що цього року прикупив тільки такий, я не знаю, redHorse. Я, ну, ну, якби послухався поради одного з коментарів, він сказав, що ну, він довольний таким акумулятором. Ну, не знаю, щось він мені якби сподобався, я подивився. Дякую е, цьому чоловікові, який написав цей е, коментар і відзняв відео, що в нього ось такий самий акумулятор. Е, купив я його, звісно, хотіло б LiFePO чотири, ось той, що є. Ну, але цього року тільки тягнемо на такий. На слідуючий рік трошки будемо щось старатися краще купити. Е, так, купив я соточку. У мене була шістдесят п'ятка, вже вирішив взяти соточку, обійшлася вона мене в е, три, ну, образно, шістсот гривень. Е, хотів би спитати вашої поради, е, скільки я можу, ну от він в мене новий, і от скільки я можу на нього годин розчитувати, щоб його не вгробити. Е, вже буду йти по ваших всіх розписаннях, щоб його не вгробити. Ну, дивіться, так як я вже й говорив, комп'ютер у мене споживає п'ять ват. Турбіна в мене споживає, в принципі, вісімдесят ват, але вона ніколи не працює на повну потужність. Ну, максимум п'ятдесят відсотків я її виставляю, ну, сорок ват беремо. І мій насос на першій швидкості споживає п'ятдесят ват. І я, наскільки поняв, він дохеріще бере, тому що є от такі аналогічні насоси, які споживають двадцять п'ять ват.
Але, блін, тоді, коли я брав, я щось не задумовувався, що тут де треба ще й економити світло, блін. Ну, вже що маємо. п'ятдесят ват, сорок ват, п'ять ват. І, не знаю, цей прибор чудесний. Е- Logic Power. Не знаю, скільки він споживає. В мене є ось і книжка від нього, але я ніде не можу знайти, скільки він бере. Е, будь ласка, ті всі компетентні люди, які мені в попередньому відео ну, кидали поради, якщо можна обрахувати, е, скільки я можу розраховувати на цей акумулятор з тим розчотом, щоб я його не вгробив. От так, з запасіком. Е, ну що, всім дякую за поради теперішні і всім дякую за поради попередні, які були в слідущому відео. Е, надіюся, буде служити довго, ну, по крайній мірі, хоча б цей рік. Все, пока-пока, чекаю ваших коментарів.